Привіт, мої любі підписники! Як ви помітили, що я почала знімати страшні історії, але у мене переглядів багато, а лайків мало. Е, Одну страшну історію я вже закінчила і почала знімати нову. Але на новій історії під назвою «Не твоє відображення» всього два лайки. Мені дуже подобається, що переглядів стало більше, але все ж лайків теж хотілося б. Тому поки лайків не буде, продовження теж не буде. Я зробила нову історію, але без слів. Просто музика. Поки що будуть такі історії, якщо не буде більше лайків. Це все, що я хотіла сказати. Приємного перегляду! А тепер потрібно поставити лайк та підписатись. Даю п'ять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять. Підписався, а тепер повертаємося до перегляду.